Отже, триває програма «Підсумки». Віталій Портников, Микола Вересень. І на ваші дзвоники, я можу ще раз повторити, нуль сорок чотири тридцять три дев'яносто дев'ять сто шістдесят один. І уклінно попросити всіх, щоб робили тихіше телеприймачі, коли ставлять свої запитання, тому що інакше ви нас не чуєте, ми вас не чуємо, і ми не зможемо комунікувати. А це мета наша, щоб все ж таки ми змогли комунікувати. Якщо є дзвоники, будь ласка, з'єднуйте нас з нашими, з нашими глядачами. Ну, всі погоджуються, що комунікації нема, або вона недостатня, але ніхто не може зробити так. Це ж не питання Міністерства інформаційної політики робити.
А чи є?
Ну, вони не змо... вони фізично не здатні. Вони фізично, ми ж бачимо, що нема ніякої комунікації.
Слухай, ну, значить, будемо виконувати цю місію самостійно.
Навіть з журналістами нема комунікації.
Що можна зробити? Ну, це як, знову таки, як під час Майдану. Ми весь час там і в Раді Майдану, і в громадських організаціях весь час чекали ініціативи від політиків. Не завжди її до могли, та?
Ой, не завжди, ой, не завжди.
Ну і доводилося діяти самостійно, розмовляти з людьми самостійно, пояснювати щось, запускати якісь смисли суспільства.
Ну, тоді цей механізм не, не, не працюючий механізм. Тому що якщо громадськість розуміє краще, ніж політики, а політики ведуть політику, тобто розмовляють з Меркель, розмовляють з Путіним, це неправильно, так не буває.
Неправильно, але, але це і...
Та, така держава жити не може.
Це в якийсь момент просто приводить зміну кількості до якості, якщо хочеш. Тобто ті люди, які здатні розмовляти і комунікувати, вони стають політиками. А хтось, хто може займатися тільки чистою політикою, йде з політики. Ну, чистою політикою без комунікації, я маю на увазі, звичайно, це умовно говоря.
Ну, але в цьому величезна проблема, тому що знов-таки багато людей вважає, що необхідний був і є третій Майдан, який вичистить і це, що є. А інші люди кажуть, це саме те, що чекає, дай договорити, це саме те, що чекає, чого чекає Путін.
Мені здається, третій Майдан. Ну, да. Це те, що да.
Це його мета золота, така в красивому такому обгорці, щоб була тут третій Майдан, і тоді він голими руками це все забере за допомогою.
От, угу. Ну, да, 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 да. А як може бути третій Майдан, то ми при владі, яка, в принципі, сама пройшла два, і точно знає, що коли люди виходять на вулиці, з ними треба говорити, а не стріляти в них з водометів. Адже, ну,
Ох, коли людина залазить на Печерські пагорби, вони, вони, вони сильно міняються. Вони всі сильно міняються.
Микола, вони принаймні точно знають, і Порошенко, і Яценюк, і всі інші, що Майдан – це не технологія.
Янукович один раз викинули, все одно прийшов другий раз і знов продовжив робити, <laughs> робити маразми.
Але він, але не він його організував. Ні, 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 я, я перепрошую, Янукович не організовував Майдан. Він був певний, що дві тисячі четвертого року це технологія, і дві тисячі чотирнадцятого року це технологія. Ти у нього запитай, як коли побачиш.
Навряд чи у мене вийде. Але у нас є дзвоники, це і, і у нас можна щось запитати. Доброго здоров'я, говоріть, будь ласка.
Алло, алло.
Алло.
Добрий вечір.
Добрый, добрый вечер.
Добрий вечір.
Кажіть, будь ласка.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрий вечір, кажіть.
Здравствуйте, меня зовут Галина, я из Днепропетровска.
Да.
Я, э, во-первых, хочу сказать спасибо за ваши умные передачи, за то, что можно в этом вакууме информационном что-то вот увидеть, услышать нормальное, умное, разумное. Но почему этого так мало? Вы понимаете, в теперешней вот информационной войне с Россией мы просто проигрываем. Я не говорю о контрпропаганде. Я говорю о том, что нужно хотя бы вот этот вот вакуум информационный заполнять на умными интеллектуальными передачами. Почему, вот, к сожалению, я не могла задать вопрос Татьяне Черновол, она как депутат, делается вид и, и такая ситуация в стране, что ничего не происходит. Очень многие каналы транслируют развлекательные передачи. Я не хочу сказать, что надо плакать, страдать, но то, что сейчас происходит на востоке страны, вообще во всей стране, нужно доносить людям. Это надо как-то вот, я не знаю, оформить во что-то. Но почему такой вакуум? Это, это страшно, понимаете? Мы сидим и говорим там о каких-то путинских там конвоях. У нас пятая колонна в стране настолько развилась, что просто элементарно люди достаточно разумные, умные, но почему-то э, э, пропагандистские каналы имеют простор в нашей стране, а мы, мы получается, не защищены. Это страшно.
Пані Галина, у мене дякую, що ви нам подзвонили. Дякуємо, що ви так небайдуже до цього ставитесь. У мене до вас пропозиція. Ви живете в Дніпропетровську, як я зрозумів. Там у нього є, в цьому місті є такий пан Коломойський. Він тепер ще й політик. І у нього безліч різних каналів. От якщо ви його перестрінете якось десь, то ви йому скажіть, що є величезно розумні Портніков і Вересень, які би могли би на різних каналах розповідати інтелектуально.
Ні, я не, я не готовий.
<laughs> Інтелектуально.
Я не готовий на олігархіч, на, олігар, на різних олігархічних.
На різних, я кажу, на різних. На різних, я сказав, на різних.
Треба, треба починати все ж таки з державної політики, але якщо серйозно,
Да. От, але просто я кажу, що це є, є олігархи, у них є канали, і, і нічого не міняється на цих каналах, насправді. Та? В, дуже багаті люди в Америці теж мають канали, їх теж можна до певної міри назвати олігархами. Та? До певної. Але ви не почуєте там на цих каналах якісь про чи контра думки, такі вже яскраві, продержавницькі чи антидержавницькі. Це все-таки...
що Сполучені Штати – це не країна взагалі, а так, мотлох.
Да, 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 да. Тому там є багаті люди, які мають великі канали, але на цих каналах можна почути розумні думки так, також.
Багато людей в Америці мають прибуток від своїх каналів, а наші олігархи фінансують власні канали. Саме тому я не вважаю, що на таких каналах можна взагалі сподіватися на...
Ну, це питання глибше, ширше і, і, і довготриваліше, я би так сказав.
Та... Але, бачите, от пані Галинова є вашою союзницею, пане Микола. Вона теж розуміє, що немає такої реальної комунікації і реальної інформаційної роботи.
Ні, я думаю, що це було на першому, на, на першому Майдані чи другому, якщо брати перший Майдан дев'яностого року, коли студенти лежали там на граніті.
То і тоді це була головна проблема, тому що нація за часи Майдану, за місяці і тижні Майдану звикає до безпосередньої комунікації. Тут стоїть якийсь політик, він промовляє, люди розуміють, що він говорить.
Ходять, ходить на, серед людей, а потім він зникає все.
Да, да, і, а потім зникає, і люди кажуть: альо, скажи, що роб... куди йти, що робити, яка у нас політика, що погане, що добре. А, а такого політика, таких політиків вже нема, вони вже сидять у себе в кабінетах е, і дуже нечасто приходять на різні програми, і е, ще рідше е, говорять розумні речі, необхідні речі.
Ну, вони в часи Ющенка Януковича, це навіть такий один час Ющенка Януковича, була мода ходити відомо куди, але тепер вже якось це повністю деградувало.
Да.
Да, будь ласка.
Є у нас дзвоник, кажуть. Якщо є, то, будь ласка, говоріть. Доброго здоров'я. Дякую, що дзвоните до нас. Алло.
Добрий вечір.
Е, Добрий вечір.
Да, говоріть, будь ласка.
Будь ласка, ми вас вже чуємо.
Е, Дякую вам за вашу передачу. Я вам телефоную з Італії. Мене звати Євгенія. Я хотіла поставити таке запитання. Зараз виводять дуже багато е, полонених. Е, Як би можна знати, наприклад, в нашому селі, сказала мама, що загинула, загинув один хлопець, але ми не знаємо, чи він насправді загинув, чи він пол- в полоні. І де можна це все знати?
Я не думаю, що десь це можна дізнатися, тому що я сам сьогодні читав зранку до, до, до програми. Фактично, я знаю, що там десь дев'яносто людей, вісімдесят шість людей безвісти пропали, якась кількість вбитих, а, і, і прізвища невідомі, і, і ми не знаємо, і це так є.
Ну, це є структура, яка це Міністерство оборони, це Центр антитерористичної операції.
Да.
От вони мають мати інформацію.
Вони мають, але знов-таки у нас є Національна гвардія, у нас є Міністерство оборони, у нас внутрішні справи і так далі, і так далі.
Міністерство внутрішніх справ.
І я не переконаний, що взагалі в принципі є десь якийсь центр, де ця така інформація
Ну, такий центр насправді має бути. Має бути, так.
має бути, але чи, чи він є, я, я, не, я не, не дуже переконаний, що він є.
Да. Ну, да.
І ми по, за великим рахунком кожен день маємо знати прізвище, ім'я по батькові кожного, хто пропав, був вбитий, врятувався, прооперований і так далі, і так далі, і так далі.
Так, як це в Ізраїлі відбувається, скажімо, да.
Так, як це відбувається в всіх цивілізованих, у всіх цивілізованих країнах, да, тому що, але я не переконаний, що це все в Україні зараз є.
Да, да, да. Під час війни, да.
І, я, і кажуть мені, що є ще дзвоник, будь ласка, говоріть. Доброго здоров'я, говоріть, будь ласка. Алло.
Алло,
Так.
Будь ласка, будь ласка.
добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Мене звати Роман, місто Кривий Ріг.
Доброго здоров'я.
Е, Чи не здається вам, що, ну так от мені так здається, що є якийсь, як кажуть в російській мові, договорняк?
У світі цих всіх подій, які зараз відбуваються?
Договорняк між чим і чим.
Між ким, між, між ким і ким?
Договорняк між глобальними сторонами конфлікту.
Тобто між Обамою, Путіним, Меркель, Оландом і Порошенком.
Порошенко.
Ні, ні, Порошенко, Путін.
А, Порошенко, Путін.
А ви вважаєте, що Порошенко і Путін – це глобальні сторони конфлікту? Я хочу вам щиро заперечити, що це не так.
<laughs>
І що ніяких умовних домовленостей між Порошенком і Путіним поза е, тими правилами гри, які сьогодні встановлює цивілізований світ, бути просто не може. І Порошенко частина цього цивілізованого світу. І будь-які домовленості з Путіним, навіть неформальні. Це мають бути домовленості Обами, от Меркель Європейського Союзу, і Оланда, і Туска, і Кемерона.
Да, да.
Якщо ці люди не погодяться, ніяких особливих оборудок, умовно кажучи, між Порошенком і Путіним бути не може. І Порошенко ніколи на це не піде, бо він програє в такій ситуації.
Відразу. І це перше. Другий момент. Але, що б я сказав, але, під час війни, як кажуть французи, à la guerre comme à la guerre, обов'язково знаходяться слова «зрадник». От я був на Майдані, зрадник там подекуди кричали.
Да. Зрадник – це будь-хто, хто не притримується твоєї точки зору на події.
Так, абсолютно, абсолютно.
Да? Він зрадник.
І вже, вже там погано, і там погано, і договорняк є, і там здають, і там продають, і там купують, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто під час війни завжди виникають панічність така, завжди виникають величезна кількість людей, які вважають, що где-то сидять подонки, і вони дійсно десь сидять. Але, як правило, не там, де люди думають, що вони сидять.
Очевидно, да? Тут є ще один важливий момент. От вічний український настрій, що Захід нас дасть, я б сказав би так, враховуючи історію Європи, ми навіть не маємо з цим так впевнено сперечатися.
Да, да.
Як взагалі завжди європейці себе поводять, коли починаються війни. Не кращим чином.
О, ну, о ні, о ні.
Але, але, але у нас нам повезло, що наш ворог – це російський режим, який сам зробить все можливе, щоб Європа не, не змогла нас здати.
Да, у, <laughs> да, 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 да.
Да.
Вони до цього докладають максимум зусиль.
Нам просто повезло з ворогом.
Але європейці, дійсно, я якраз дуже багато читав щодо поведінки європейців оці дні а, катастрофи єврейської, які відзначалися нещодавно, я почав читати поведінку голландців, голландців, французів особливо такі були.
Дуже все схоже, да, да, да.
І коли мені хтось розповідає про європейську силу, міць, я кажу, здавали євреїв просто, що голландці, що французи.
Ну, ну тому після Другої світової війни не, не, не відбулася переоцінка е, цінностей і ролі. А, а тепер бачимо, що не так вже і відбулося.
Та, ні, ну, а вон <laughs> не так же відбувалося, абсолютно, да.
Да. Це коли була Югославська війна, теж виявилося, що не так вже і відбулося. Що хочеться якось все вирішити переговорами, щоб сильно не втручатися, але якщо в цей час загине ціла Сребрениця, ну, ексцес ісполнителя.
Ну, то... Ні, ну, так це, це так було, ну, якщо ми візьмемо дійсно дев'яності роки, Спочатку ООН, О Б С Є, НАТО. І тільки коли американці сказали: слухайте, ну ми не можемо терпіти.
Да, да. Да, і з першого дня було ясно, що сербські керівники ідіоти, бандити і мерзотники, а сербське суспільство хворе і не здатне їх зупинити.
Да, бандити, да, да. Да, да, да.
А коли серби зупинили Мілошевича, ось, до речі, про військові перемоги, коли він втратив Косово, не тоді, коли він загарбав чужі території, а коли виявився нездатним...
Да, да, да. А коли території, які вони вважали своїми.
Косово наше.
Да, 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 да.
Да? Ну, воно було, звичайно, і з точки зору права їхнє, це немає жодних сумнівів, але...
Ну і з точки зору там в історії можна знайти дуже багато підстав.
Да, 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 звичайно. Але сам факт, що їх це збентежило, а вбивство мусульман їх не бентежило, обстріл Дубровника не бентежило, як росіян.
Не бентежила хорватів, да, і бомбардування цієї Словенії на, на самому початку війни і так далі, і так далі.
Да, да, да. Ну, все правильно.
Да. Так що європейці, але з іншого боку, коли українці дуже активно кажуть, що нам не допомагають, я дуже часто питаю, а якщо була б війна би у Франції, ти пішов би? І, і, і ніхто, і тоді всі...
Ну, яка війна?
Тобто дуже у багатьох людей вони нам мають допомагати, а коли я питаю, а якби, а якби...
Да яка, яка війна у Франції, Микола? Коли була війна Росії з Грузією, ми відмовилися постачати Грузії зброю офіційно, на рівні голови уряду. І цим пишалися. І наше суспільство це підтримало, тому що ми не маємо це втручатися, щоб не погіршувати, не дай Бог, стосунки з Росією.
Да. Тому не треба робити вигляд, що ми такі тут героїчні всі, і, і нам всім мусять допомагати.
Да. Це який був рік? Дев'ятий?
Восьмий, восьмий, дев'ятий.
Восьмий? Ну, ну.
Да, восьмий, дев'ятий рік.
І я тебе...
І це той уряд був, це був ще той уряд.
Да. Помаранчевий. Да.
Помаранчевий уряд, да, да.
От президент Ющенко зробив жест, поїхав до Тбілісі. Оце дійсно був жест. До речі. Але і що? І, де полі...
Да.
і чим закінчилася політична кар'єра Ющенка? Не тільки з цих причин, але і з цієї також, тому що люди перелякалися гострої конфронтації з Москвою.
Взагалі, у нас залишається три хвилини, телефон відмовив, нам ніхто не може подзвонити, так що три хвилини будемо все одно говорити між собою.
Про Ющенка?
І про Ющенка, і про... От все ж таки, це якісь романи, це все ж таки Маркес. Історія е, керівництва е, Ющенка, ну, феноменальна абсолютно. Та? Людина, яка просто, якій просто все, що могло, зійшлося на ньому, щоб він щось зробив для України.
Він все програв.
Він це про...
І дипломатично кажучи.
Так.
Але в будь-якому разі я нав...
А і Янукович так само. От, ну, ну, альо, ну, ну почни розмову з опозицією, і, і якось ми досидів ще.
Але з іншого боку, погодься, що політик для того, щоб зробити якийсь історичний крок, має бути трішки божевільним. Ось хто туди прилетів до Саакашвілі у Тбілісі тоді? Ющенко прилетів, Лех Качинський прилетів, який теж закінчив свої дні отакі так жахливо під Смоленськом.
Качинський прилетів, да, да, да.
І президент Ільвес, здається, він вже був президентом.
Ну, в, в, Прибалти, Прибалти, да, Прибалти.
Да, і, да, і е, прем'єр...
Ну, але, але питання, ви, що для, для літератури, для мистецтва Україна дає величезну кількість фантастичних президентів. Якщо б ми не сиділи тут, і у нас би не боліло серце з приводу і е, Небесної Сотні і хлопців, які гинуть зараз, а сиділи в Чилі, то ми б думали, слухай, треба написати великий роман про поведінку великих е, політиків в Україні.
Я перепрошую, а в Чилі письменники з Чилі пишуть про Чилі.
Як вони можуть собі...
Ти можеш пересісти там на канапу і писати свій роман. Маркес писав не про Україну, а про Колумбію.
Ні-ні-ні. Е, Маркес писав про Колумбію, але я, роз... я чомусь мені здається, що ти розумієш, про що я кажу.
Ну, намагаюся. Так, да.
Слава Богу. У нас залишається одна хвилина, і ми починаємо процедуру прощання. Ця процедура буде так виглядати. Дякую, що ви нас дивилися, слухали. Ми обов'язково зустрінемося за тиждень. За тиждень вже почнеться, до речі, весна, наскільки я розумію. Чи ось-ось.
Календарна, але не астрономічна.
Чи... Да, да. А це дуже добре, тому що буде тепліше і буде, може, кращий настрій, тому що настрій – це те, чого бракує українцям, тому що дійсно з тими подіями, які навколо відбуваються, настрій не поліпшується. Але сподіваємося на перемогу і сподіваємося на гарний настрій. Це була програма «Підсумки». Віталій Портников, Микола Вересень вели цю програму.
Давайте не піддаватися, хай щастить.
На все добре.